Kia Niro 2019 року виготовлення, максимальна комплектація 64 кВт об'єм батареї. По комплектації все у нас присутньо, топова оптика, безключовий доступ, датчики сліпих зон, датчики на зіткнення, утримання в полосі, електросидіння, пам'ять сидіння, акустика JBL, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, мультикермо. Пробіг даного автомобіля складає 95 тисяч, запас ходу зараз прогнозований, як ви бачите, 467 тисяч. Присутня у нас камера заднього виду. Маємо підігріви обдуви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь, підігрів керма. Ось такий вигляд даного автомобіля. Цей автомобіль був придбаний з лізингового аукціону Нідерландів. Вже доставлений в Україну, розмитнений. Також у нас в комплекті йде два зарядних. Тут маємо такий перетворювач. Цей автомобіль викупили, доставили в Україну, розмитнили, зробили сертифікат і зараз очікуємо на нового власника. Зараз їдемо власне зустрічати залізничного вокзалу і будемо передавати цей автомобіль новому власнику. Ціна цього автомобіля в Україні всіма послугами склала 15 500 євро. Кого цікавлять ось такі або будь-які інші електрокари з Європи, звертайтеся, Benelux car з радістю допоможе. Всім гарного дня!